Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, вечір добрий.
Добрий вечір.
Отже, яка зараз ситуація в енергосистемі країни і який дефіцит електроенергії?
Е, можна сказати, що після уже десятої масованої ракетної атаки енергосистема в плановому режимі відновлюється. Е, і точно можна сказати, що ворогу не вдалося досягти тих цілей, які, очевидно, він перед собою ставив, саме погасити нашу енергосистему. На сьогоднішній, на, на, на нинішній момент уже досить значна частина генеруючих потужностей в нашій енергосистемі відновлена, але є значні пошкодження мережі і деяких електростанцій, пов'язані з тим, що це була навіть не одна ракетна атака, а по суті ціла серія атак. Почалося все вночі з атаки дронами камікадзе, потім була масована ракетна атака, і потім ще декілька атак, наскільки я розумію, ракетами С триста, які ми били про, по Харківщині, по Миколаївщині, по деяких інших областях. Тому це ціла серія атак, і я так розумію, що ворог намагається випустити все, що в нього є, для ураження нашої енергосистеми.
Та виходить, що є не так же і багато, зважаючи на те, що вони обстрілюють ракетами Х сто один, які виготовили в четвертому кварталі цього року.
Але поки що тримається.
Тобто, виходить, ракети летять в Україну просто з конвейера. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про дефіцит в енергосистемі, і ви періодично говорите про ліміти для областей, скажімо, Київ відчуває дефіцит, там є п'ятдесят відсотків, тобто треба споживачам все-таки скоротити свої потреби, все-таки переходити більше на свічки і прати, скажімо, білизну все-таки вночі. Ми про це постійно наголошуємо. Ліміти областей від чого залежить? Як часто ви їх зараз переглядаєте? Зрозуміло, коли сталося вже десять за останні три місяці ракетних атак на сьогодні, то ліміти варто переглядати. Між тим, як це регулюється? І на зараз саме Київ є лідером щодо дефіциту електрики?
Я поясню. Отже, ліміти на кожну область визначаються, виходячи з нормального споживання цієї області. Тобто ми розуміємо, який обсяг генерації маємо в Україні на наступний день. І цей обсяг генерації ми розподіляємо по областях пропорційно їхньому нормальному споживанню. Звичайно, ці ліміти переглядаються по мірі того, як у нас в системі стає більше або менше генерації. І також ці ліміти, скажімо так, вони проходять ще коригування, ну, в залежності від ситуації в конкретній, в конкретних деяких областях. Наприклад, сьогодні у нас є проблеми з доставкою електроенергії в, на Харківщині, на Київщині, На Одещині і на Львівщині, а також на Миколаївщині з Херсонщиною. Тобто там є мережеві проблеми, пов'язані з обстрілами. І ми їх, ми зараз працюємо над їх усуненням. Наші ремонтні бригади прямо зараз працюють над тим, щоб усунути ці проблеми. Сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо значно покращити ситуацію в цих регіонах. Але загалом треба розуміти, що кожна область отримує ліміт пропорційно до того навантаження, яке, яке область несе зазвичай в нормальних умовах.
Пане Володимире, а якщо говорити про ті об'єкти, які росіяни вже велику кількість разів вражали, то, ну, не називаючи їх, звісно, але велика кількість – це скільки? Я знаю, що, здається, по п'ять разів вже точно є точки інфраструктури, по яких цілили росіяни.
На... У нас досить багато вже об'єктів, в які було декілька влучань, і п'ять разів це не межа. Вже були об'єкти, які і по сім, і по вісім, і по десять навіть разів влучали росіяни за ці три місяці. Але скільки б разів вони в об'єкт не влучали, ми все одно його будемо відновлювати і все одно його е, включимо, так чи інакше будемо його використовувати. Тому е, ми робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше відновлюватися. Сьогоднішня атака не виключення, і прямо після закінчення повітряної тривоги мої колеги в різних регіонах вийшли на роботу і зараз знаходяться на робочих місцях для того, щоб подати енергопостачання в усі області України порівну і пропорційно.
Можна вас запитати, розпочинається гірськолижний, точніше, двадцять другого числа розпочався гірськолижний кур-, сезон в Буковелі. Безпосередньо там на підйомники теж буде витрачатися немало електрики. Чи це не такий вже потужний обсяг, і це теж ліміт стабільний для цього регіону, щоб думати про те, що вони мають ділитися цією електрикою з Києвом і, скажімо, щоб підйомники не працювали?
Дивіться, ліміт виділяється на область, а далі область, тобто військово-цивільна адміністрація відповідної області та відповідний обленерго, це компанії, які, якими Укренерго не управляє, це мережеві оператори розподільчих систем, вони є державні, є приватні, але от В Ц А разом з конкретним обленерго далі цей ліміт, який розподілений на область, ділить уже по конкретних споживачах. Тому якщо є ліміт, там, наприклад, на Львівщину чи на Франківщину, стільки-то мегаватт, то цей ліміт розподіляється вже між конкретними споживачами, до яких належать як домогосподарства, житлові будинки, лікарні, дитячі садки, школи, магазини, Т Р Ц, підприємства і курорти. Тобто це вже питання розподілу всередині області. Цим займаються ті, хто найкраще знає ситуацію в регіоні, а саме військово-цивільна адміністрація з обленерго.
Пане Володимире, і ем, чому після того, як знову вмикають електроживлення, то є стрибок напруги? Е, неодноразово я бачив по Києву, наприклад, в багатьох споживачів, і також закликають перші п'ятнадцять-двадцять хвилин не навантажувати мережу. Можете пояснити для тих, хто ну, не володіє, хто не є електриками, так, не володіє термінологією, чому це вкрай важливо?
Це важливо, тому що при обмеженій пропускній здатності мереж і при високому навантаженні, коли всі одночасно включають електроємні прилади, то зростає відповідно напруга, і це може пошкодити ці самі електроприлади, і це також створює додаткове навантаження на енергосистему. Я перепрошую, напруга падає насправді. А коли ми всі більш раціонально користуємося електроприладами більш рівномірно, то тоді питання скачків напруги вже не виникає, і тоді набагато легше втримати режими роботи як мереж обленерго, так і Укренерго, ну, в тих параметрах, які є безпечними для наших споживачів і для самої мережі.